Вітаю, друзі! Хочу знову розвінчати черговий міф часів Радянського Союзу на основі тодішніх фото. Зокрема, ГОСТ, абревіатура «Государственный стандарт», тобто вимоги до якості товарів та продуктів. Совкодрочери та сучасні росіяни просто шизіють з піною на своїх ротах. Ах, какие были качественные продукты и обслуживание. Що ж, дійсно, щось якісне було. Але погляньте на ці фото. От у село на коняці у брудному прицепі везуть радянським колгоспникам святий хліб. У мене сумнівів щодо дотримання ГОСТу нема. А ось дідусь-пенсіонер по ГОСТу вибирає собі капусту з гнилої купи. Я пам'ятаю такі купи з дитинства. Все ж государственне, тобто нічиє, нащо заморочуватися про зберігання? І все це на фоні великого Леніна. А от рубають мерзлі туші перед гастрономом. І питання про санітарію, гігієну взагалі не виникає. Хочеться тільки перефразувати фразу «Взуття перед роботою мили». А от фото висипаних з кузова прямо на дорогу хребтів та ребер. Черга миттєва. В Радянському Союзі з м'ясом було дуже сутужно. Народ із землі візьме, обітре і ще дякую рідній партії скаже. Хапай бруднючі ребра, завтра таких не буде. Факти вперта штука, друзі. На черзі відео про радянських несунів, ті, що крали на роботі та несли додому. Дякую за ваш перегляд. Поставте вподобайку, вона допоможе руйнувати московські міфи.